Вітаю, друзі, на своєму каналі. Маємо жіночу сукню ось такого красивого кольору. Дуже комфортне, зручне, добре сідає по фігурі за рахунок того, що верх тягнеться. Має такий дефект. Звернулась до мене замовниця, не може його носити через ось цей дефект. Пляма, бачите, пляма. Пропоную зробити шов з обох боків вертикальний. В шов заберемо ось цей дефект. Позначаю собі лінії з одного і з другого боку, по якій я буду робити шов. Тут не обов'язково мати неабиякий досвід в роботі. Згинаємо виріб по лінії, яку ми назначили. Ось лінія піде поздовж. Заколюємо собі, якщо вам потрібно. І прошиваємо. З одної, з одного боку робимо просто защип, мінімум, беремо в шов мінімум, тільки імітація шва буде виглядати. А з другої сторони вшиваємо так, щоб у нас е, заховалася пляма, брак. Сукня готова. Ось в цьому місці пляма, якої зовсім не видно. Сукня як нова. Нехай носить замовниця здорова. Дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Бажаю вам всього найкращого. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. До побачення!